Поліція затримала Єрмака, який представлявся двоюрідним братом глави Офісу президента. Він намагався виманити 100 тисяч доларів за працевлаштування на Банкову. Про його затримання повідомив сам глава Офісу Андрій Єрмак. Він спростував спорідненість з цим Єрмаком і заявив, що мала місце шахрайська вигадка. Як нам вдалося дізнатися, за 100 тисяч доларів однофамілець глави Офісу президента обіцяв працевлаштування на посаду заступника директора одного з департаментів Офісу президента. Вони з спільниками встигли отримати 15 тисяч доларів двома партіями і були затримані на передачі ще 50 тисяч. Для конспірації вони змінювали голоси за допомогою програми і номерні знаки на автомобілях, а також разом з грошима брали необхідні документи: диплом про освіту, сертифікати рівня знання англійської мови, копії паспортів тощо.